У сьогоднішніх команд майже однакові назви. У жовтому команда «Металіст», а в синьому команда «Металіст 1925». Першими небезпечну атаку провели сині. Данило Донченко пройшов флангом і віддав передачу на Павла Матвєєва. Атака жовтих у відповідь вийшла результативною. Після передачі Єгора Криньова гол забив Михайло Кальченко. Минуло ще 2 хвилини, і після розіграшу кутового відзначився Єгор Старіков. Сині збільшили тиск на ворота суперників. І на 13-й хвилині Матвій Богомолов відквитав один гол. Ще за хвилину карколомний прохід із м'ячем у чужу штрафну вдався Микиті Глєбову. Не менш красиво через хвилину відзначився Павло Матвєєв. Тут же Глєбов і Матвєєв розіграли ще одну комбінацію. Жовті відповіли небезпечною атакою. Дальній удар Максима Ніколаєва відбив воротар Артем Фомін. Непогано пройшов флангом Єгор Старіков. Максим Ніколаєв в останню мить врятував команду від неприємностей. Сині домоглися свого на останніх хвилинах першого тайму після подачі кутового. Знову відзначився Микита Глєбов. У другому таймі жовті спробували відігратися. Надійно грав воротар Артем Фомін. Сині відповідали небезпечними контрвипадами. Нападнику жовтих Єгору Старікову майже вдалося домогтися поставленої мети.
Але матч так і закінчився з рахунком 4-2 на користь «Металіста 1925».
Жмите руки. Куда ты уходишь, Елисей? Жмите руки, когда выиграете, вы всем жмете, проиграете по домам.